Міський голова Микола Нога розпочав засідання апаратної наради з розповіді про наслідки ворожого обстрілу, якого зазнала Шостка у неділю 2 червня.
За ці вихідні громаду обстріляли дві ракети залпового вогню з касетними боєприпасами, і я звертаюсь до населення не відвідувати ліси і лісополоси, не наражати себе на небезпеку. Відповідні служби будуть працювати для того, щоб знешкодити ті боєприпаси, які не підірвалися.
Очільник міста оголосив хвилину мовчання у зв'язку з новинами, які надходять зі Сходу.
У нашому батальйоні територіальної оборони на Сході є загиблі, хлопці воюють, йдуть вуличні бої, вони захищають Україну. Давайте вшануємо їх пам'ять.
Щоб мінімізувати непоправні втрати, які несуть наші земляки, потрібно усі сили кинути на допомогу фронту.
Я хотів би сказати ще декілька слів про наших хлопців, які знаходяться на фронті. Ситуація надзвичайно складна, щоб ви собі уявили, що хлопці, якщо йдуть на позиції, то беруть з собою тільки воду і можуть дозволити собі декілька плиток шоколаду. Харчів нема можливості туди навіть взяти. Довгий час перебіжками, різними шляхами добираються до позицій. Бої йдуть за кожний будинок. І ми понесли втрати. Я прошу всіх підтримувати хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті. І найменші можливості, які в нас є, будемо концентрувати для того, щоб їм допомагати.
Міська влада ставить перед собою мету допомогти нашим захисникам у придбанні засобів радіоелектронної боротьби.
Можна собі уявити, що за добу в полосі бригади до 100 безпілотників ворог направляє на наші позиції. До 100 безпілотників за одну добу. Такі напружені бої. Хлопці підбили танк наші, два БТРи мужньо захищають Україну. І вони повинні від нас отримати допомогу. А ми обов'язані це зробити всі. Тому негодою займаємось само собою, а допомогу хлопців сьогодні зберемося і будемо думати, максимальні ресурси направляти, все будемо робити для того, щоб їх підтримати. Слава Україні!